Росія навмисно завдала масованого удару по Україні саме під час саміту Великої Сімки у Канаді. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга в мережі Екс. Сотні ракет і дронів були спрямовані на мирне населення. Особливо жорстоких атак зазнав Київ. Андрій Сибіга вважає, що таким чином Кремль демонструє зневагу до світових лідерів і намагається зірвати будь-які ініціативи щодо припинення війни. Також, також в ем зе ес переконані, Путін прагне показати слабкість країн Великої Сімки, тож відповідь має бути рішучою і послідовною, адже лише тиск змусить Москву змінити поведінку. Про хід саміту поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий, добрий день вже.
Доброго дня.
Так. А, пане Сергію, ну, з саміту найголовніша новина на тепер, як я розумію, це те, що американський президент покинув цей саміт передчасно і повернувся до Вашингтона. Вочевидь, його уваги потребує ситуація на Близькому Сході. Втім, на сьогодні, ми знаємо, це була, наче запланована його, ймовірна зустріч з Володимиром Зеленським. І виникає запитання, а наскільки, ну, так би мовити, невдалим збігом обставин є для нас така подія?
Звичайно, запланована зустріч була в порядку денному, вона стояла в графіку Білого дому і, більше того, вона була анонсована самим Білим домом. Тобто це той випадок, коли американська сторона, вона мала намір на таку зустріч. В даному випадку плани змінилися, і запитання щодо причин зміни таких планів треба адресувати самому Білому дому. Ми бачимо, вже президент Трамп вступив в словесну перепалку з Еммануелем Макроном, який зробив теж заяву, що його передчасна присутність і потім від'їзд з саміту Великої Сімки – це наслідок особистого, особистого контролю, там, участі в ситуації, пов'язаній з Іраном, після чого Дональд Трамп сказав, що Еммануель завжди все плутає, і він не має поняття, чому я прямую до Вашингтона і так далі. Ну, складно коментувати ці взаємовідносини, особливо якщо ми не маємо доступу до самої переговорної кімнати, в якій ці розмови відбувалися. Але факт залишається фактом, що президент планував цю зустріч для того, щоб прискорити завершення війни в Україні, тому що саме з боку Вашингтона пролунала пропозиція покласти край війні шляхом припинення вогню. Це було зроблено на зустрічі в Джидді в Саудівській Аравії сто днів тому. І за ці сто днів ми бачили повну відсутність волі з боку Росії припиняти вогонь і повну готовність з боку України виконувати всі пункти домовленості від припинення вогню до ресурсної угоди, яка була теж частиною цих домовленостей. І е, Не можна нічого виключати, яка була причина дочасного від'їзду, але факт залишається фактом. З боку України виконано всі пункти. Чи є готовність з боку Америки карати Росію за невиконання жодного пункту? Це питання адресувати варто їм. Але сам Дональд Трамп, перебуваючи в Канаді, сказав, що він не хоче накладати санкції на Росію. Тут тоді варто адресувати питання американським колегам, чому вони так чиняють.
Ну, на тепер, і ця новина спочатку з'явилася, наскільки я розумію, е, пам'ятаю точніше, вчора ще вночі, сьогодні вночі, правильно, а про те, що, імовірно, це було з посиланням на дипломатів, знайомих з результатом одного з засідань, що, ймовірно, G сім, європейські країни не запропонують нового пониження оцього price cap для ліміту на російську, на ціну російську нафту, на російської нафти, перепрошую, на якій наполягала Україна. Чи буде, чи, чи взагалі можливо обговорювати питання пониження оцього стелі е, ціни російської нафти, утримання, питання санкцій без участі Сполучених Штатів в рамках G, ну тепер, <laughs> ну що, шість сказати не можна, але сім мінус тимчасово один в такому форматі? Чи це має сенс?
Ну, вам скажу, що за часів, за часів попередньої адміністрації Дональда Трампа він теж досить радикально себе поводив в складі Великої Сімки, відкликав підписи під документами або не підтримував деякі рішення. Тому нам не варто зробити з цього велику новину, ми це вже проходили. Весь світ це все проходив. Що стосується подальших санкцій, то це головний фокус уваги української адміністрації, тому що військова машина Путіна фінансується за рахунок грошей, які вони заробляють на енергетиці. І якраз всі зусилля спрямовані на те, щоб цих грошей в Путіна було менше. На це працює президент, на це працює Міністерство закордонних справ, на це працює вся команда Андрія Єрмака, яка була в США на початку цього місяця, яка постійно бере участь в переговорах в Туреччині, в Саудівській Аравії і так далі. Тобто це з українського боку є постійним фокусом уваги. Але ми маємо так само розуміти, що мова йде про величезні гроші, які будуть втрачати конкретні люди і конкретні уряди. І тому вони теж вживають величезних заходів для того, щоб зірвати ці плани. Особисто я думаю, що в певний момент вже буде дуже складно утримуватися від того, щоб не накладати ці обмеження на нафту, особливо враховуючи те, що ситуація в Перській затоці на Близькому Сході, вона залишається складною, а це означає, що ціни будуть рости, і, відповідно, якщо не накладати обмеження, то Путін буде ще більше заробляти. Це не в інтересах Америки, це не в інтересах України, це не в інтересах всього цивілізованого світу. Я думаю, ми до цього прийдемо, але пізніше. Але, знову ж таки, це виключно моя оцінка. Україна робить все для того, щоб це якнайшвидше сталося. І з боку України затримок немає жодних. Просто ми вкотре бачимо, що коли мова заходить про конкретні мільярдні гроші, то працює абсолютно інша машина тиску, лобізму, впливу, політичних амбіцій і так далі. Але, звичайно, Україна це за три з половиною роки багато разів бачила. Трагедію з цього робити не треба. Ми маємо досить каналів комунікації з нашими партнерами, присутні на всіх можливих раундах і на тих, які взагалі, скажімо, за формальними ознаками України не стосуються. Тобто Велика Сімка, Україна не має статусу члена Великої Сімки, але постійно присутня на цих самітах. І тому Україна робить все для того, щоб українська обороноздатність була посилена, а спроможність Путіна вбивати українців була зменшена.
Про готовність України свідчить і той факт, що, наприклад, Україна а, сформулювала е, запит на новий пакет оборонної допомоги від США не як на допомогу, власне, а як на покупку. А, по-перше, наскільки успішним може бути такий підхід?
Звичайно.
А по-друге, чи а, зник зараз шанс, ну, після того, як Дональд Трамп а, а, полишив G сім, саміт G сім? Крім того, ми чули, що США передали антидронові підривачі на Близький Схід. Ми про це чули, це офіційно підтвердив Хегсет, міністр оборони. А таким чином вони фактично вони порушили домовленість, нехай навіть і через форс-мажор. Чи можна зрізати кути, що називається, за таких умов і побудувати, ну, що називається, прагматичні відносини?
Ну, давайте з нашими партнерами не будемо переходити в риторику, таку, яка підвищує температуру, тому що наші партнери нам і так дуже багато допомогли, за що ми дуже вдячні, хоча завжди закликали робити цю допомогу раніше, щоб було менше смертей і менше втрачених українських міст. В даному випадку у нас є потреба в певній номенклатурі. Це вже не двадцять другий рік, це не критична ситуація, коли ворог стояв під Києвом і обмаль зброї, і тільки коли вже було звільнено Київ завдяки українській зброї, радянській зброї і героїзму Збройних сил України, тоді надійшла перша американська допомога у вигляді гаубіц, артилерії, потім хаймарси прийшли і так далі. Зараз Україна виготовляє дуже багато власної зброї, і на фронті сімдесят відсотків вражень здійснюється дронами всіх типів, в тому числі еф пі ві-дронами, скидами з мавіків і так далі. Тобто взагалі помінялася вся логіка війни. А що стосується конкретно допомоги з боку США, то там є номенклатура, яку потребує Україна, і Україна готова її придбати, а не просити безкоштовно, враховуючи те, що нинішня адміністрація поміняла свій підхід, він тепер відмінний від адміністрації, яка була за часів Байдена.
Угу. Угу.
Тут м'яч на полі наших партнерів. Україна веде переговори. Це складні конфіденційні переговори, які, звичайно, не є темою обговорення в прямому ефірі. Номенклатура там, вона не є такою широкою, як вона була раніше, і дуже часто це стосується захисту якраз цивільного населення, а не засобів враження на полі бою.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. Звісно, ми вдячні американським партнерам, безумовно. Можливо, я припустився дещо емоційного після такої ночі вислову, але ми дійсно дякуємо їм. І дякуємо вам, Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента, у нас був на зв'язку.
Звичайно. Дякую вам.
Так, пане Сергію.
Дякую вам.
Все.
Дякую, на все добре.
Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтеру», студія Олексій Фадєєв. Вітаю. Війна між Ізраїлем та Іраном виходить на новий рівень. Уперше від початку конфлікту прем'єр Нетаньягу публічно заявив, Ізраїль контролює повітряний простір над Тегераном. Тим часом іранський парламент розглядає можливість виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Яка ситуація на полі бою та в дипломатичних кулуарах, дивіться у сюжеті мого колеги Юрія Куцого.
Ізраїлю знадобилося лише три дні, щоб встановити контроль над небом Тегерану. Про це звітують ізраїльські військовики та підтверджує особисто прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу. Виступаючи на авіабазі Тель-Ноф, він наголосив: цілі чіткі – знищити ядерну та ракетну загрози з боку Ірану.
Коли ми контролюємо небо над Тегераном, ми завдаємо ударів по цих цілях, цілях режиму, на відміну від злочинного Ірану, який атакує наших цивільних і приходить вбивати дітей та жінок. Ми кажемо громадянам Тегерану: евакуюйтеся, а потім діємо. Ми на шляху до перемоги, і ця перемога здобута завдяки нашим героїчним пілотам, нашим чудовим наземним командам, які також виконують дивовижну роботу.
А шлях до цієї перемоги пролягає через дим і полум'я. Ізраїльські В П С в ніч на понеділок завдали наймасштабнішого удару по території Ірану. Понад п'ятдесят літаків атакували військові об'єкти, командні пункти і ракетні платформи. Напад був настільки точним, що вдалося знищити сто двадцять пускових установок.
Це третина пускових установок ракет класу «Земля-Земля», що перебували в розпорядженні іранського режиму. Це великі пускові установки, деякі з яких розташовані на вантажівках, розміщених по всьому Ірану. Кожна пускова установка мала запустити десятки ракет, які мали на меті завдати шкоди Ізраїлю та його об'єктам.
Але на цьому ізраїльські пілоти не зупинилися. Цілили не лише по ракетах, під прицілом опинилися й об'єкти ядерної інфраструктури. Проте в МАГАТЕ звітують, ушкодження незначні.
На місці збагачувального заводу у Фордо або на важководному реакторі у Хондабі, який перебуває на стадії будівництва, жодних пошкоджень не зафіксували. Атомна електростанція в Бушері не була мішенню та не постраждала від нещодавніх нападів, як і дослідницький реактор у Тегерані. На ядерному полігоні в Ісфахані в результаті п'ятничного нападу було пошкоджено чотири будівлі.
На фоні атаки Ізраїлю іранські депутати готують законопроєкт про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І хоча Іран офіційно заперечує розробку ядерної бомби, риторика помітно змінилася.
Ми обов'язково ухвалимо відповідне рішення з огляду на останні події.
تحولات ما تصمیم مقتضی رو خواهیم گرفت. ما در ارتباط نزدیک با مجلس شورای اسلامی هستیم و قاعدتاً تصمیم هایی که مجلس شورای اسلامی بگیره طبق قانون برای دولت جمهوری اسلامی ایران
Ми тісно координуємо дії з парламентом і, звичайно, будь-які кроки, схвалені парламентом, згідно з законом, є обов'язковими для уряду Ісламської Республіки Іран. Згадані вами пропозиції зараз у підготовці, і ми обов'язково забезпечимо необхідну координацію з шановним парламентом під час розробки.
لازم الاجراست. البته طرح‌هایی که الان اشاره کردید در حال تدوین هست و حتما.
Побічним ефектом нинішніх атак по Ірану може стати зміна режиму в країні. Внутрішня нестабільність, спричинена авіаударами, вже породжує напругу в системі, вважає військовий історик Дені Орбах.
Israeli policymakers, I believe, understand very well cannot decide for other nations who will rule.
На мою думку, ізраїльські політики чудово розуміють, що не можна вирішувати за інші країни, хто ними правитиме. Але Ізраїль може послабити репресивний апарат іранського режиму настільки, щоби дати людям, які протистоять режиму, шанс на рішучий крок.
But what Israel can do is to weaken the repressive apparatus of the Iranian regime enough to give uh, people who oppose the regime a chance to uh, do their move.
Але Ізраїль не може вирішувати, коли і як це станеться, а також не може влаштувати зміну режиму в Ірані.
But Israel cannot decide when and how it will happen,
І поки іранські генерали рахують уцілілі ракети, Ізраїль готується до нового порядку на Близькому Сході, переконаний експерт.
В Ірані є багато етнічних меншин, які не хочуть бути частиною іранської держави, тобто під централізованим жорстоким режимом.
as many ethnic minorities do not want to be part of the Iranian state, certainly not under a very repressive centralized regime.
Це белуджі, араби, курди та багато інших, і їх об'єднує тільки система терору та страху.
So the Baluchis and the Arabs and the Kurds and many others. And they are held together by a system of terror and fear.
Тож якщо Ізраїль завдасть удару як по центральних командних пунктах режиму, так і по місцевих, іранському режиму доведеться мати справу з багатьма місцевими повстанцями, і в нього буде менше часу на боротьбу з Ізраїлем та тероризування Близького Сходу.
So if Israel will strike both central command and control facilities of the regime and the local facilities of command and control,
Тим часом на міжнародній арені теж неспокійно. Якщо Трамп закликає Іран до переговорів, щоб обговорити деескалацію, його турецький колега натомість застерігає Ізраїль.
Sınırsız desteğiyle İran'a saldıran, Gazze'yi yerle bir eden, bölgedeki her ülkeye kabadayılık taslayan İsrail aslında ne yaptığının farkında değil.
Ізраїль, який атакує Іран за необмеженої підтримки Заходу, знищує Газу та залякує кожну країну регіону, насправді не тямить, що робить. Можливо, він усвідомить свою помилку в майбутньому, але ми боїмося, що до того часу буде вже надто пізно.
Belki ileride yaptığı hatanın
У Франції на паризькому авіасалоні також виникла конфліктна ситуація. Організатори закрили чотири стенди ізраїльських компаній, що спричинило неабияке обурення.
Was shut down by the French government.
За цими стінами розміщена виставка, яку закрив французький уряд.
Half an hour ago, one of our employees wrote on these walls that behind them
Півгодини тому одна з наших колег написала на цих стінах, що за ними найкращі у світі системи протиповітряної оборони, які застосовують чимало країн, а також у нашій сучасній війні проти Ірану.
there are the best air defense systems in the world, used by many countries, and also in our war against Iran nowadays.
Відповідно, французький уряд усунув її з виставки. Те, що вона написала на цій стіні, було приховано французьким урядом.
She was consequently removed from the show by the French government, and what she wrote was covered.
Гадаю, це чудова демонстрація дотримання норм демократії з боку французів.
Проте прем'єр-міністр Франції запевняє, ніякого політичного підтексту тут немає. Справа в тому, що ці чотири компанії виставили наступальну зброю, що заборонена правилами авіашоу.
Apparemment, ça n'a pas été le cas pour toutes les entreprises.
Очевидно, це стосувалося не всіх компаній. Певна кількість виробників дотримувалися цієї угоди, але частина з них ні.
Un certain nombre des entreprises ont suivi cet accord et euh, une autre partie n'a pas suivi.
Тому ми сказали, що нам слід витратити час на досягнення згоди і що ми не дозволимо демонстрації наступальної зброї.
Donc on a dit que, évidemment, euh, il fallait qu'on prenne le temps de s'accorder.
Весь світ напружено стежить за цим військовим протистоянням, адже вони мають вплив далеко за межами цих двох країн, як політично, так і економічно. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
І про ситуацію в Ізраїлі поговоримо з Віктором Верцнером, ізраїльським військовим експертом, підполковником резерву армії оборони Ізраїлю Цахал. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Вікторе, в Україні ніч була шалена, а як в Ізраїлі? Які останні дані можете розказати нам?
Ну, е, лунали тривоги е, ночі, е, але ж не було, майже не було постраждалих. Були такі обмежені залпи е, з боку Ірану, тому ну, ми бачимо, що м, дуже важко їм е, наразі застосовувати е, такі великі залпи, як вони е, застосовували у перші два-три дні.
У соцмережах було багато відео обстрілів Ізраїлю і досить багато коментарів, мовляв, от дивіться, залізний купол не впорається, не справляється, ну і так далі. Але, ну, от, наскільки я знаю, ну, насправді проти балістики залізний купол і не проєктувався, наскільки я розумію. Можливо, помиляюся. Якщо можна, розкажіть, як загалом працює оця протиповітряна оборона Ізраїлю?
Ну, ми маємо декілька рівнів повітряної, протиракетної, точніше, оборони Ізраїлю. Коли ви, ви праві, залізний купол не має впоратися з балістикою, але ж має впоратися з уламками, які залишаються від збить балістичних ракет. На найвищому, найвищому рівні ви, напевно, бачили збиття іранських ракет за межами атмосфери. Має, має робити система ХЕЦ або Arrow три. В вищих слоях атмосфери має робити система ХЕЦ або Arrow два. Потім, потім система Праща Давиду і лише потім залізний купол. До всього цього доєдналася американська система ТАД. Ми маємо батарею тут в Ізраїлі, і ми можу сказати, що за останні дні було випущено десь чотириста, чотириста ракет з боку Ірану, балістики.
І ми маємо десь тридцять-тридцять два ураження, на жаль, в Ізраїлі. Це дуже певний показник, дуже, дуже хороший такий показник. Але ж є, є загиблі, є поранені, є, на жаль, руйнування. Це війна.
Абсолютно з вами погоджуюся, українці теж це знають тепер. А скажіть, будь ласка, які цілі в Ірані атакувала ізраїльська армія протягом останньої доби? Ну, звісно, якщо про це можна говорити.
Звичайно, звичайно. Ну, е, е, най, е, такий дуже, дуже хороший успіх — це було знищення чергового ен ге ша Ірану, який провів на посаді лише три дні. Така дуже, дуже швидка у нього була е, дорога, кар'єра.
Кар'єра.
Так. Е, чекаємо на наступну. Також е, работали по е, ракетам, по, работали по ядерних, ядерних об'єктах, работали по військових об'єктах. Е, дуже багато там роботи ще залишилося.
А, пане Вікторе, Іран має зупинити свою ядерну програму, якщо хоче припинення атак. Це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. А яких, на вашу думку, конкретних кроків чекають від іранської сторони? Ну і як загалом ну, далі можуть розвиватися події, на вашу думку?
Повне відмовлення від збагачення урану, прозорість по ядерних об'єктах на території країни. У нас є ще одне питання – це балістика. Це окреме питання, яке, яке на, на мою думку, треба, треба теж поставити, тому що ця балістика загрожує існуванню нашої країни.
В ем зе ес Ірану, Міністерство закордонних справ Ірану заявило, що парламент цієї країни готує законопроект, мовляв, про вихід Ірану з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А що це означатиме і для Ірану, і для Ізраїлю?
Нічого це не означає.
Угу.
Це, це, цей договор – це умовність з боку Ірану. Вони е, робили всі, всі можливі кроки, аби е, здобути ядерну зброю, тому ми розпочали цю операцію. Е, тому це, це лише умовність.
Угу. Просто поза така, ескапада політична.
Так.
А чи існує ймовірність, що в цю війну будуть втягнуті треті країни? Ну, ми зараз бачимо, що президент Трамп покинув саміт G сім, і, напевно, його увага буде зосереджена на регіоні Близького Сходу. А на вашу думку, чи можуть бути втягнуті треті країни?
Третя країна.
<laughs> Зрозуміло.
Третя країна може бути втягнута, то це залежить лише від президенту е, Трампу. Е, маємо надію, що е, так воно і буде, тому що є, е, є, є певний об'єкт, який ми е, без наземної операції не можемо, е, не можемо знищити. Е, а Сполучені Штати мають можливість знищити цей об'єкт е, не ну, без наземної операції. А наземна операція має певні ризики на території Ірану, це майже дві тисячі кілометрів від кордонів Ізраїлю.
Угу.
Тому маємо надію, що президент Трамп втрутиться і, і ми зможемо насамкінець рішити цю проблему.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час і за цю коротку розмову. Це Віктор Верцнер, ізраїльський військовий експерт, підполковник резерву армії оборони Ізраїлю Цахал. Ще я вам дякую за чудову українську мову. Тода раба. Дякую, до побачення. На все добре.
До побачення.
Гарного дня.